Цілу низку міських цільових програм та проект бюджету «Прилук» на 2023 рік було схвалено на засіданні виконкому 28 грудня. Ці програми, що забезпечують життєдіяльність практично усіх галузей міста та головний фінансовий документ, далі мають розглянути депутати Прилуцької міської ради на пленарному засіданні, призначеному на четвер, 29 грудня.
Протягом 2 тижнів в міській раді працюють всі комісії, виконавчий комітет. Готуємо, і ми вже підготували, це головний документ міста, це бюджет міста, за цим документом живе місто протягом року. І, звичайно, що найважливіші питання і в галузі освіти, і в галузі медицини, і в житлово-комунальній сфері. І, звичайно, що треба роздати ці питання. Особливо треба на сьогодні, хотілося б звернути увагу і на те, що треба багато прийняти рішень для функціонування галузі медицини. Це і заробітна плата нашим медичним працівникам, це і сплата за комунальні послуги і для дитячої лікарні, і для центральної міської лікарні, і для стоматології, і для первинної медичної допомоги.
Та чи не найважливішим на сьогодні питанням є фінансова підтримка наших захисників, говорить міський голова Ольга Попенко.
Сьогодні ми всі живемо в час війни. Звичайно, що ми підтримали протягом цього року, ми підтримали Збройні сили України, підтримали нашу територіальну оборону. Ми в міському бюджеті передбачали 10 мільйонів. Ми нещодавно знову на сесії прийняли рішення, виділили 1,5 мільйона, але на сьогодні ми бачимо, що цих коштів не вистачає. Тому треба нам на сьогодні вже роздати питання, і вже це питання було обговорено на всіх засіданнях, що ми знову додаємо кошти для підтримання наших Збройних сил і територіальної оборони, а це знову 5 мільйонів гривень ми передбачаємо у бюджеті.
В порядку денному сесії, що має відбутися 29 грудня, ціла низка питань, пов'язаних із наданням медичних, освітніх, соціальних послуг прилучанам.
Ухвалення цих питань – це можливість функціонувати місту і мати забезпечений власне бюджет, спрямований на надання медичної допомоги населенню, зокрема фінансування пільг на окремі види ліків за певними нозологіями для пільгових категорій нашого населення. Ухвалення рішень на завтрашній сесії – це можливість знову ж таки нашим батькам мати пільги для харчування своїх дітей, зокрема тим батькам, які виконували свій обов'язок в зоні проведення антитерористичної операції чи операції Об'єднаних сил. Разом з тим ми повинні розуміти, що ухвалення таких рішень – це знову ж таки можливість батькам спростити своє фінансове благополуччя шляхом того, щоб оплачувати не повністю за харчування дітей у дитячому садочку, а мати пільгу 60 на 40, як те передбачено проектом рішення сесії міської ради.
Є в переліку питань, що виносяться на сесію міської ради, і програми у сфері житлово-комунального господарства, тобто ті, що забезпечують комфорт і порядок в місті.
Це такі важливі питання, що стосуються прибирання міста, вивіз сміття на сміттєзвалище, робота громадської вбиральні, вилов безпритульних тварин, освітлення міста і робота світлофорних об'єктів, ліквідація стихійних сміттєзвалищ, спилювання аварійних дерев, установка та заміна дорожніх знаків, Прибирання кладовищ, парків, скверів, косіння трави на зелених зонах міста, поховання наших загиблих героїв Збройних сил України. Це вкрай важливі питання, які необхідно прийняти на завтрашній сесії, які стосуються життєдіяльності міста і всіх наших прилучан.
Всі ці питання депутатський корпус має розглянути на 29-й позачерговій сесії Прилуцької міської ради, що призначена на 29 грудня.